Добрий день, ми з України. Так, розпочато сезон 2023. Получається, зараз дискую подсолнух, потім перейду на кукурузу. Бо з утра пробував, на кукурузі сировато, на подсолнуху пішло. Тут мені осталося ще до того стовба. Де той стовб? Отой стовп. Оце осталося. Короче, що ми працюємо? Працюємо нашим боліварчиком. Так, і агрегат. Такий АГД 2.1. 2.1. Так, що зроблено так? Це брата диски. Короче, позрізали ми чистики. А тут що? Чистики стоять. Чистики давно познімали, а кріплення мішало. Ну, короче, грубо кажучи, тут вже немає чому забиватися, але все одно забивається. Так, сирувато, конечно, дуже сирувато даже на это, ну, по крайней мере. Сьогодні 1 квітня, день дурака, і дурак виїхав робити. Так що отаке діло покажу на кукурузі. Кукурузу чого не зробив, того що кукурузу взагалі косив після Нового года, кажись. Да, після Нового года там підібралася погодка. По кукурузі є потери. Потери именно по самій кукурузі. Жатка косила і б'є по качану, і качан розсипається. Що хочу зробити? Хочу пораньше його зробити, щоб посіяти, грубо кажучи, цю кукурузу, щоб вона прийнялася і можна було її потім ще раз или задискувати, а потім, ну, скоріше, ще буде одна дисковка і буде культивація. Будемо дивитися по погоді. По погоді будемо дивитися, яка, бо там дощі, дощі, дощі. Воно й сьогодні дощі були. Так, працюю третьою передачею.
З моєю коробкою автомат. Короче, все-таки при великій нагрузці починає пробуксовувати сцепление. Продовження. Так, там казав перше число, виключив камеру, показує на телефоні друге. Запрацювався. Так, по сравнению, конечно, з подсолнухом, тут така по кукурузі ситуація. Конечно, було б в ідеалі його заховати, но якщо попахаю, тут будуть такі чемодани. Хочу показати по поводу кукурузи. Вот такі потери виходить. Ну, короче, принцип тут качан цілий, воно не розсипається. Надо вимнути та посадити. Так, ну я думаю, що воно закриється і посадовиться. Короче, ситуація така, ну, маємо те, що маємо. Нічого. Є очаги отакі. Все, ну, просто до хера кукуруза. Так що оставлять на весну не факт. Так, ну да, ситуація, конечно, хрен. Ну а що, весна, осінь така була. Ну, де що де залізло, де не залізло, воно попроростає. Я думаю, ще одна дисковка буде. І там аж в 20-х числах будемо сіяти мая, в 20-х числах подсолнух. Я думаю, що дисковка і культивація буде нормально. Ну, по подсолнуху там, конечно, красиво. Ну і тут нічого. Так що, ну добре, працюємо. Забиває, конечно, ну нічого не зробиш. Добре, всім дякую, до побачення.